Божі слова на кожен день. Я маю багато надій. Я сподіваюся, що ви зможете поводитися правильно і порядно, чесно виконувати свій обов'язок, володіти істинною людяністю, бути людьми, здатними віддати все, що мають, і навіть своє життя заради Бога, і таке інше. Усі ці сподівання походять від ваших недоліків, вашої зіпсованості й непокори. Якщо жодна з розмов, які я вів із вами, не була достатньою, щоб привернути вашу увагу, то, ймовірно, все, що я можу зараз зробити, це більше не говорити нічого. Однак ви розумієте, якими були б наслідки. Я не часто відпочиваю, тому, якщо я не говоритиму, я зроблю щось, на що люди дивитимуться. Я міг би загноїти чийогось язика, або змусити когось умерти розчленованим, або викликати в людей нервові аномалії та змусити їх виглядати огидно багатьма способами. А ще я міг би змусити людей терпіти муки, які я спеціально для них приготував. Так я почувався б радісним, дуже щасливим та надзвичайно задоволеним. Завжди говорилося, що добро відплачується добром, а зло – злом. То чому ж не тепер? Якщо ти захочеш чинити мені опір і винести якесь судження про мене, то я загною тобі рота, і це буде тішити мене до нескінченності. Це так, бо, зрештою, те, що ти зробив, не є істиною й тим більше не має жодного стосунку до життя, тоді як усе, що я роблю, є істиною. Усі мої дії відповідають принципам моєї роботи та адміністративним постановам, які я викладаю. Тому я закликаю кожного з вас назбирати трохи чесноти, припинити чинити так багато зла та у вільний час прислухатися до моїх вимог. Тоді я почуватимуся радісно. Якби ви вкладали в істину хоча б одну тисячну частину тих зусиль, які ви вкладаєте в плоть, то, кажу я, ти не чинив би переступу часто та не мав би гнилого рота. Хіба це не очевидно?
Що більше переступів ти чиниш, то менше в тебе можливостей отримати добре місце призначення. І навпаки, що менше переступів ти чиниш, то більше в тебе шансів дістати похвалу від Бога. І якщо твої переступи збільшаться так, що я не зможу пробачити тебе, тоді ти повністю змарнуєш свої шанси на прощення. Таким чином, твоє місце призначення буде не на горі, а внизу. Якщо ти не віриш мені, то будь зухвалим, чини неправильно й подивися, що це тобі дасть. Якщо ти людина, яка щиро втілює істину в життя, то ти обов'язково матимеш можливість отримати прощення своїх переступів, і ти дедалі рідше й рідше допускатимеш непокору. Якщо ж ти людина, яка не бажає дотримуватися істини, то твої переступи перед Богом неодмінно збільшуватимуться, а випадки непокори дедалі частішатимуть, доки ти не досягнеш межі, яка стане часом твого повного знищення. Тоді й зруйнується твоя приємна мрія про отримання благословень. Не вважай свої переступи простими помилками незрілої чи дурнуватої людини. Не використовуй виправдання, що ти не втілював істину в життя, бо через твій низький духовний рівень це було неможливим. Більше того, не вважай скоєні тобою переступи просто діями людини, яка нічого не розуміла. Якщо ти вмієш прощати себе та ставитися до себе великодушно, то я кажу, що ти боягуз, який ніколи не знайде істини, і твої переступи ніколи не перестануть переслідувати тебе. Вони ніколи не дадуть тобі відповідати вимогам істини й змусять тебе залишитися назавжди вірним супутником сатани. Моя порада тобі, як і раніше, така. Не звертай уваги тільки на своє місце призначення, не помічаючи своїх прихованих переступів. Стався до переступів серйозно та звертай увагу на кожен із них, дбаючи про своє місце призначення.